Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про таку стару-стару олдскульну модель від компанії Ganzo, яка в мене вже більше 10 років. Я тоді був починаючий ножеман, деяких речей не розумів, повівся на відео Максима Соколевича, який зняв дуже гарне відео про цей ніж. Но зараз я його згадую те відео, і мені здається, що той його огляд був проплачений, скоріш всього. Але це таке діло, хто заробляє, як кожен заробляє так, як може. І саме оцей ніж він тоді показав в своєму відео саме в такому кольорі і саме з таким клинком типу під Дамаск. Я тоді повівся на це відео, я бігом побіг в інтернет, шукати в інтернет-магазинах. Замовив цей ніж, він тоді коштував, як зараз пам'ятаю, 220 гривень. Він до мене прийшов по почті, я його забрав. Емоцій в мене була куча добрих, я радів. Гадав, що це буде ніж на все моє життя. Він мене у всьому влаштовував. Але, як виявилося, я дуже сильно помилявся. Тут із плюсів немає нічого абсолютно. Абсолютно нічого. Тому що за ту ціну можна було тоді купити мору, але мора то фіксований ніж, а це ніж складаний. Сказати вам відверто, я не раджу купувати цей ніж нікому, ні навіть просто десь там в гараж чи ще десь. Не потрібен він вам, тому що він зроблений реально по-дурному, через, я не знаю, через який отвір. Почнемо, як то кажуть, зустрічають по одежці. Зовнішній вид, так, він у нього гарний. Але, по-перше, оце не G10, це не FRN, це не GRN. Це звичайний пластик, який, бачите, тріскається від температури, від того, що він десь упав, десь ти гвинт більше перетиснув, він тріскає. Це по-перше. Друге, це кліпса. Кліпса сама по собі, вона чудова. Вона в міру м'яка, вона доброї форми, піднятий оцей носик, на кишеню сідає добре, знімається також. Але тут в чому прикол? Ці гвинти хрестові, ну це ще нічого. Це, я гадаю, плюс для того, щоб краще його обслужити. Але вони прямо пластилінові. І ще такий момент, вони вкручуються саме в цей пластик. Там немає всередині ніяких Ніяких, ви зрозуміли, оцих кілець металічних чи мідних з різьбою, куди б вони вкручувалися. Різьба там зроблена просто в пластику в цьому. І я тоді, коли не розумів, що я роблю, я почав затягувати, треба, щоб гарно кліпса трималася. Я просто їх позривав, ну, потім я залив суперклеєм, вкрутив, воно тримає. Так. Але це люфт, зовнішній вид не дуже. При тому всьому, що там от всередині, я вам постараюсь показати, он, там є отвори саме в лайнері. Тобто вони могли зробити, укомплектувати цей ніж якимись довшими гвинтами. Тут коротесенькі, отакі, я не знаю, там декілька міліметрів гвинти на декілька витків, вони там не тримають, ну, суперклей допоміг. Переходимо далі. Це фліпер, який має шпиньок. З самого початку це ніж із асистом. Там така пружина стоїть, як на кершо, з-під сейф, але зроблена вона теж через одне місце. Воно всередині все так оформлено неправильно. Тоді я не розумів, що це до чого, поки не розібрав ніж та не подивився відео інших людей, які розказували про кершо з асистом, розбирали, як воно працює там, як воно працює тут. Тут це зроблено по-дурному. Звісно, він працював перший час, викидав клинок, але це було десь на протязі тижня. По-моєму, на шостий день той асіст у мене там лопнув. Там не було взагалі ніякої смазки, але та смазка би там і не допомогла, я вам скажу. Я колись його, може, розберу, конструктивно вам покажу ближче. Коли затягував клинок більш тугіше, асист не працював, він не відкривав. Коли трошки ослабляв, там з'являвся величезний люфт, який просто бісив до неможливості. Зараз тут нема асисту, я відкриваю ось тільки за шпиньок, дуже затягнув осьовий. Сталь тут 440, без Сі, без А, без нічого. Вона дуже м'яка, тупилася прямо на рівному місці, прямо в повітря. Малюнок тут, звісно, гарний. Я як початківець точив його і на цьому, на точилі, знаєте, оце з кругом, як Скімен Руслан точить. Я тут сточив, мабуть, декілька міліметрів, тут така вже рекурва з'явилася. Ну, зараз я його переточив, на пасті довів на кераміці, він зараз дуже добре ріже, має, до речі, вігнуті спуски. Але саме ця сталь 440 на оцій 620 серії, вона зовсім ніяка. Я не раджу вам ці ножі, це просто ви викинете їх на вітер. Купіть краще щось подорожче, добавте тих 100-200 гривень і буде вам щастя. Ці ножі не рекомендую. Ви бачите, як тут стоїть лайнер. Він у мене так став буквально десь через місяць користування. Він дуже м'який, дуже еластичний, він не тримає клинок, люфти всілякі з усіх сторін. Бонки тут, до речі, алюмінієві. Все зроблено Коротше, зовсім недобре. Не раджу цей ніж, але цей ніж я собі залишив як спогад про перший свій ніж Ganzo. Він зараз в мене лежить. Просто лежить, я ним нічого не роблю. Ось навіть клиночок по центру виставив. Буде як згадка мені про те, як в мене все починалося і що не потрібно купувати отакі дешеві ножі. Дякую всім за перегляд, друзі. Пока, побачимося.